Говоримо про гроші, поговоримо про долар і про євро, які потрохи, потрохи дорожчають. Якщо у когось є гроші, щоб гривні, щоб міняти на долари і євро, або навпаки, кому треба поміняти, то, напевно, вони знають, яка там зараз позначка долара та євро. А ми про це поговоримо з Андрієм Дубасом, президентом Асоціації українських банків. Що нам робити? Чи купляти долари і євро, якщо є за що, чи почекати, і що нас взагалі чекає? Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Власне, пане Андрію, ви що робите? В гривнях тримаєте, в доларах чи в євро?
Я скажу, що робити. Перше відповім на ваше запитання, якщо є заощадження або якщо навіть їх немає. Перше, що треба робити, це потрібно постійно донатити на Сили оборони України. дві гривні, десять гривнів. Нам може здаватися, відверто кажучи, що це дуже маленька сума, і там комусь може бути незручно чи зручно, чи може вважати, що це така маленька сума, яка може нічого не змінити. Якщо мільйон людей будуть донатити там по одній, дві, три гривні щодня, це навіть не кава, це навіть не знаю, це вже, напевно, немає, такий навіть не проїзд в громадському транспорті, то це може бути там два-три мільйони гривнів кожного дня для певних потреб. Тому в першу чергу, щоб ми мали гривню міцну, державу стійку і процвітаючу, перше, зараз нам треба перемогти у війні. Якщо ми говоримо про іноземні валюти для того, щоб заощадити або, наприклад, зберегти свої кошти від девальвації або інфляційних процесів, які весь час відбуваються, то, звичайно, я рекомендую декілька диверсифікувати, скажімо так, розставляти свої активи в різні кошики. Тобто це може бути як і в американський долар, так і частина в євро, так і частина в інших, наприклад, активах, які можуть зберегти ваші кошти від знецінення. Але ви на початку ефіру сказали про те, що вони починають дорожчати. Я відкрив останні графіки, наприклад, долару і євро, принаймні за короткий період. Наприклад, на початку року в нас долар коштував близько на готівковому ринку близько сорока трьох гривень за долар. Зараз ми його можемо купити за сорок один і два. А євро в нас влітку коштував майже п'ятдесят гривень, а сьогодні він продається по сорок вісім і шість. Тому а, я не можу сказати, що він почав зараз дорожчати, але, а, як то кажуть, щоб правду сказати, в нас завжди, починаючи від середини літа до кінця року, ми завжди спостерігаємо невеличкий такий девальваційний тренд. Або простою мовою, тобто іноземна валюта до кінця року трішки може подорожчати. Потім після нового року навпаки розвертається в другу сторону. Це пов'язано з сезонними чинниками нашої української економіки. Багато в чому це залежить від аграрних процесів, тобто посівна, потім, наприклад, збір урожаю. І коли, наприклад, наші аграрії продають свою продукцію за кордон, це йде експерт, експортна виручка. І, наприклад, навпаки, коли починають е, посівну кампанію, вони купують багато е, товарів, які мають пряму прив'язку до імпорта. Ось, е, якщо говорити на кінець року, я думаю, що при сьогоднішньому показнику долара, наприклад, сорок один і два, сорок один і три, то я думаю, він до кінця року може трішки знецінитися десь до сорок два, може сорок два і п'ять, а, оскільки це ну, процес, який в нас відбувається кожного року. А в нас в кінці року багато гривневих витрат, і вони, як правило, перетікають на, на валютний ринок, і а, трішки більший попит е, може бути на іноземну валюту, і це піднімає її трохи ціну. То до кінця року ми, скоріш за все, е, тип, традиційно будемо бачити незначне девальвацію. Але е, зараз налякався весь ринок, тому що побачили, який прогноз курсу долара закладає е, Міністерство фінансів в бюджеті на наступний рік. Там позначка була, якщо не помиляюсь, сорок п'ять і сім, поправте мене, якщо я е, не правий. А, і всі очікують, що от, напевно, Міністерство фінансів, якщо в проєкті бюджету заклали е, таку позначку, то такий курс долара і буде. Я переконаний, що ні. А, і тут е, є дві, два пояснення. По-перше, уряд і Міністерство фінансів отримують е, кошти від е, іноземних, е, наприклад, операцій, там навіть в тому числі е, від е, надходження з наших міжнародної коаліції в іноземній валюті, вони їх повинні конвертувати в гривню, і їм треба спробувати спрогнозувати, який буде курс. Але мандат по встановленню курсу, тобто право на встановлення курсу, фіксація курсу, є тільки у Національного банку. І я думаю, що Національний банк е, і в цьому році е, не, не, не насмілиться девальвувати гривню до таких позначків, і в наступному році також.
Пане Андрію, може трошки офтоп запитання, якщо ви дозволите. Вам як президенту, як президенту Асоціації українських банків, як мені здається, людиною з чіткою дуже проукраїнською патріотичною позицією, хотів звернути вашу увагу, вже не будьте, не майте мені то за зле.
Будь ласка, для еспресо завжди.
А, покажіть, будь ласка, зараз цю знимочку нам. Прошу вивести. Ну, чесно, мене трошки засмучує те, що в назві явно використаний дещо видозмінений, але російський шрифт «Іжиця». Я би хотів звернути вашу увагу на цей момент, якщо дозволите.
Е, е, до речі, вже один раз у нас така була дискусія. Це офтоп, звичайно, але ну, треба готуватися в прямому ефірі відповідати на будь-які запитання. А цей шрифт в нашому логотипі і в нашому бренді асоціації тягнеться ще з самих початків. А в цьому році Асоціації українських банків виповнюється вже тридцять п'ять років. А перші установчі збори були проведені в вісімдесят дев'ятому році сімома тодішніми кооперативними комерційними банками. І назва перша, яку були ще в Радянському Союзі придумали, це була Асоціація комерційних та кооперативних банків.
А вже в дев'яностому році був зареєстрований фактично статут. В дев'яносто четвертому перереєстрована назва вже як з Асоціації комерційних та кооперативних банків в Асоціацію українських банків. І ви знаєте, цей шрифт не, не змінювався з того часу. Е, я е, сьогодні дам відповідне доручення, щоб е, попрацювали наші дизайнери над тим, щоб змінити е, ці, е, цей шрифт. Якщо він дійсно має якісь походження до е, чогось російського, то обов'язково ми це змінимо.
А я, а, а, а я, я скажу теж один офтоп.
Я скажу лише одне прізвище, та
На цій світлині, яку ти Андрію показав, поруч з паном Андрієм є юрист, який в часі Революції Гідності захищав мого брата і його друзів, студентів Карпенка Карого, яких викрали посіпаки Януковича. І казали, що вони та, тісний світ просто.
ось який тісний світ.
І казали, що вони екстремісти і терористи, і влаштували заворушення на Майдані.
Так, ну,
Ну, це Денис Овчаров. Він сьогодні є президентом з ес бе Club.
Так.
Ми підписали меморандум про співпрацю. Ми маємо хорошу співпрацю з різними е, учасниками, назвемо це так, цього процесу. Слухайте, я готувався до ефіру по євро-долар говорити. Я не думав, що ми стільки поговоримо про Асоціацію українських банків і партнерів. А мені це дуже приємно, відверто кажучи, бо ми є теж люди, ми живі люди, і е, ну, ми не є якісь персонажі, які, знаєте, там виступають і говорять про якісь нереальні речі. Ми такі самі українці, живемо в Києві, в Україні, купуємо товари і це все. Тому вітання Денису Овчарову. Він зараз робить, а, він постійно проводить певні забіги такі, він дуже потужний спортсмен. А, і сьогодні, здається, в них починається якийсь певний legal run, е, пов'язаний до цього, тому Денису від Еспресо і Асоціації українських банків вітання.
ну і повертаючись, власне, до нашої банківської системи, е, наскільки вона зараз, умовно кажучи, надійна? Чи уряду доводиться докапіталізовувати, наприклад, якісь банки для того, щоб втримати їхню е, можливості ліквідності?
Е, я е, оцінюю стійкість банківської системи по двох показниках. Перше, е, я вважаю, що довіра до системи може будуватися на основі кі- обсягу коштів, які в цій системі є. Наприклад, якщо вони зростають, то це означає, що громадяни, бізнес має довіру до цієї, до цієї системи конкретної. Друге, це інноваційність, тому що, наприклад, з одного боку ти можеш там не довіряти, але якщо воно інноваційно і ти користуєшся цим на щоденній основі, то, напевно, ти будеш, ти, ти, кількість таких користувачів буде зростати. В нашому конкретному прикладу по банківській системі України в нас два показники зростають. Тобто інноваційний рівень ми доволі продвинуті, що я думаю, що в рамках євроінтеграційного треку банків України в цілому, ми, скоріш за все, багато речей будемо ділитися назовні, які в нас добре працюють, які не працюють в інших країнах. А з приводу обсягу коштів від початку року обсяг коштів фізичних осіб, тобто Клієнтів, громадян, а також ФОПів, збільшився близько дев'яносто кома чотири мільярди гривень від початку року. Ну, якщо це не довіра і не, не надійність, то я не знаю, як по-іншому це назвати. З приводу докапіталізації. Дійсно, в нас є е, сьогодні шість банків з державним капіталом. Це п'ять, це чотири великих банки, Ощад, Ексім, Укргаз і Сенс, і два маленьких банки, які були націоналізовані від попередніх російських власників або санкційних осіб, це Моторбанк і банк, Перший інвестиційний банк. Сьогодні маленькі ці банки, справді, вони, а, я думаю, що їхні, їхня майбутня доля – це, скоріш за все, або продаж, або, наприклад, якимось інвесторам, або використання в рамках певних, наприклад, злиття з державними підприємствами, якщо ми говоримо про розвиток інфраструктури. А про банки великі, то ну, вони показують сьогодні хороший результат. Вони всі прибуткові, ці чотири найбільших державних банки. І в нас була тільки по одному банку певне питання щодо необхідності докапіталізації, але там теж відбуваються дуже позитивні процеси щодо трансформації, щодо вдосконалення процесів. Тому немає проблеми зараз в докапіталізації банків. Навпаки, навіть уряд сьогодні, Верховна Рада сьогодні має законопроект, яким хоче підняти рівень мінімального розміру статутного капіталу, привести його у відповідність до тих норм, які працюють в Європі. В Європі в нас, ну, в Європі п'ять мільйонів євро мінімальна норма для капіталу для банку, який може оперувати в Європі. Сьогодні п'ять мільйонів євро.
Пане Андрію, Пане Андрію, лишається менше, буквально хвилинка лишається до хвилини мовчання. Дуже коротко. Чи може облікова ставка е, змінюватися найближчим часом і чи варто? Дуже коротко.
Я, я думаю, що так, тому що інф... фактично це реакція на інфляцію. Інфляція третій місяць поспіль знижується. Сьогодні вона тринадцять і два, за прогнозом до кінця року дев'ять і сім. Якщо буде дев'ять і сім і ми будемо до цієї цілі йти до кінця року, то фактично не потрібно буде тримати облікову ставку п'ятнадцять і п'ять. Її, скоріш за все, на півпункта зможуть потрошечки знижувати.
Що дасть, може, дасть певний імпульс для пожвавлення економіки, сподіваємося. Андрій Ду...
Абсолютно.
Дякуємо, Андрій Дубас був з нами, президент Асоціації українських банків. Ну, а ми наближаємося до дев'ятої години. А це означає, що ми наближаємося до загальнонаціональної хвилини мовчання.